Шановні українці, для кожного з нас минає ще один динамічний і складний рік боротьби. Боротьби за свободу і волю нашої держави, за майбутнє наших дітей і за наступні покоління українців. Ми всі розуміємо, мабуть, що наступний рік буде не легшим за попередній. Але я щиро бажаю нам усім залишатися єдиними і тримати стрій разом, плече до плеча. Бажаю кожному з вас знайти сили, насолодитися теплом родинного кола у ці новорічні свята і відчути підтримку близьких і дати собі право на короткий перепочинок. У новому році я бажаю всім нам дбати одне про одного, підтримувати одне одного, любити одне одного і не залишати без уваги тих, кому наша увага найбільш необхідна. Продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України і наших співвітчизників, яким зараз найважче. Ми з вами пройшли ще один надзвичайно складний рік. Я щиро дякую команді нашої громадської організації «Misto Syly», кожному і кожній, хто був поруч з нашими співвітчизниками і підтримував одне одного. Дякую всім нашим партнерам, друзям і волонтерам, і кожному, хто був поруч і допомагав нашій Україні бути. Всіх люблю. Вітаю вас з Новим роком. Бережіть одне одного і тримаємося разом увесь наступний рік. Ми сильні, бо разом. З Новим роком, українці!